Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Що сам Дональд Трамп планує в контексті відносин з Росією і, зрештою, якою буде його зовнішня політика, все це наразі під знаком запитання. Чимало залежатиме від його найближчого оточення. Отже, кому ж можуть дістатися ключові посади в адміністрації президента США? Про це далі.
Державний департамент в адміністрації Дональда Трампа може очолити Річард Гренелл. За попередньої каденції Трампа він був призначений послом США у Німеччині. Там він запам'ятався далеко не дипломатичним стилем роботи. Приміром, у перші години після вручення вірчих грамот зажадав від німецьких компаній вийти з Ірану. Потім погрожував вивести американські війська з Німеччини через будівництво Північного потоку два та недостатні витрати на оборону. Сам Гренелл казав, що очільник Держдепу має бути жорстким. Що ж стосується українського питання, Річард Гренелл говорив про створення автономії на нашій території та відмову від запрошення у НАТО найближчим часом. ЗМІ припускають, що Гренелл також може стати радником Трампа із національної безпеки. Пентагон може очолити Майк Волц або Майк Помпео. Останній займав посаду державного секретаря у часи першої каденції Трампа. Також він був директором Це Ер У. Саме зусиллями Помпео були досягнуті найбільш дипломатичні успіхи, зокрема так звані угоди Авраама, спроба мирного урегулювання конфлікту на Близькому Сході. Майк Помпео прихильний до України і неодноразово виступав за надання нам допомоги. Навіть написав відкритого листа до Конгресу, у якому просив припинити балаган і перестати ігнорувати російську агресію. Ще один претендент на крісло очільника Пентагону – Майк Волц. Він ветеран армії США, раніше працював на посаді радника у Пентагоні. У секторі оборони був керівником одного із підрядників Міноборони. Він виступає за подальшу підтримку України, але з наголосом на контролі за витратами коштів американських платників податків. Потенційним радником Дональда Трампа з нацбезпеки називають Кіта Келлога. Потрапив він у команду Трампа як радник із нацбезпеки в апараті віце-президента Майка Пенса. Додатково Келлог став керівником апарату Ради національної безпеки, консультативного органу, де обговорюються найважливіші питання нацбезпеки США. Він один із найбільш відданих членів команди Трампа. Уже пропонував свій варіант мирного плану для України. В основі плану – заморозити лінію фронту і змусити Київ та Москву сісти за стіл переговорів. На посаду директора Це Ер У розглядають Джона Редкліфа, колишнього конгресмена і прокурора, який обіймав посаду директора національної розвідки під час останнього року перебування Трампа на посаді. Він вірний союзник Трампа, був один із найрізкіших критиків генпрокурора Роберта Мюллера, який розслідував російське втручання у вибори дві тисячі шістнадцятого року.